Отець Василь, скажіть, будь ласка, по сповіді і причастя треба брати наще чи можна їсти? Бо моя бабуся колись говорила, треба причащатися брати наще. Яка ваша думка? Церква пише, що сьогодні маємо припис до Євхаристійного посту 1 годину. Раніше було 3, тепер зробили 1 годину Євхаристійний піст. Тобто йдеш до церкви, ну, випив чаю, якийсь бутерброд з'їв. Не наїстися, розумієш, так як на храму. А, ну, випив чаю там, якогось там, з'їв бутерброд, та й пішов до церкви, поки вдійшов, поки служба Божа, та й година пройде. Тому годину треба Євхаристійний піст. Годину. І хочу вам сказати, є таке ще зауваження, хоч ви таке не питаєтеся, але бігає дитина по церкві, там цукерок їсть, облизує чупа-чупс, розумієш? Все, до причастя, так, давай, давай, йдемо до причастя. І все. І потім вона ще не доїла той цукерок, вже йдемо до причастя. Не треба так робити. Дитина має знати, якщо ти хочеш причащатися, конфету будеш їсти і вийдемо з церкви. Церква — це не садок для діточок, щоб їм було зручно і гарно. Церква — це школа людяності, до якої, як ви вже привели дитину, то дитина най знає, що в церкві треба сидіти, не бігати, не говорити і тим більше не їсти ніякі цукерки у церкві. Цукерки, коржики, що інше. Нічого не їсти. Це не є столова. Тут можна приймати тільки тіло і кров Христа. Крапка.